Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо двадцять дев'яте вересня, і я хочу вам показати, з чим я буду працювати цього тижня. А, починаємо ми, як зазвичай, з моєї Вара Фієріка від Go, від Goblescent. Вона зараз на такому ось етапі знаходиться. Я її буду потихеньку просувати. <clears throat> І сподіваюсь, що в мене е, мої півтори тисячі за два дні, як я зазвичай роблю, нашиються. Ну, може, може я її і на тиждень розтягну, ще я поки не знаю, як у мене буде натхнення. Е, в будь-якому випадку я її буду потихеньку просувати. Вишивається вона на канві вісімнадцятого каунту, ниточки ес ха ес у два складення. Тут е, двадцять шість солідів, без блендів, але дуже класно виходить, чесно, ну, рекомендую. Кому цікаво, в принципі, можна займатися. Можна зробити цю вишивати схему. Е, я бачила її у відшиві бісером. От не знаю, мені бісером якось не так зайшло, як нитками. Все-таки нитки мені ближче. От, е, по роботі. По роботі мені ниточки ближче, тому ми маємо те, що ми маємо. Е, що, що ще я буду вишивати цього тижня? Е, я планую е, закінчити етап е, оцей і е, взяти ще один етап, можливо, у моїх кульках повітряних. Е, авантюрка від е, Світлани Грибач, котра X-Free Stitch. От, е, сподіваюсь, що ну, в мене буде можливість і час спокійно її зробити. Ну, в принципі, на цьому тижні вона і буде. А, власне, там залишилось трошки менше сотні хрестиків, щоб дошити повністю ось цю кульку з боку отут. І я перейду далі, не знаю поки куди, я ще не дивилася. Тому наразі ось так. Що ще в мене буде вишиватись на цьому тижні? Буде обов'язково вишиватися мій котяк. Мій котяк, от, якого я вишиваю на подарунок. От, буду рухатись сюди, оцю дерев'яшку буду піднімати вгору сюди до цього. От, сподіваюсь, що мені не треба буде пересовувати сильно багато раму перетягувати, вірніше, перематувати роботу, бо я її мотаю то туди, то сюди, просто щоб мені, просто для зручності от, вишивки. Але то вже таке технічні питання, буду дивитися, як буде у мене виходить. Вишиваю на канві чотирнадцятого каунту з люрексом, ниточки ті самі, <clears throat> ес ха ес два складення, схема підбором. Мені дуже, мені, в принципі, мені подобається результат, який виходить, так, цікавенько. І люрекс не надто яскравий, він такий, як наче райдужний, не райдужний, такий блідо-жовтий, блідо-зелений, ну такий, коротше, як сніжок. Не б'є по очам, що немало. Бо той варіант, що мені пропонували інший по канві, дуже бив по очам, був якийсь такий грубий, не такий гарний, коротше, як цей, в будь-якому випадку. Тому ми маємо те, що ми маємо. Що ще в мене буде вишиватись цього тижня?
Я планую, але не знаю, чи, чи встигну і як встигну. Це моя альтанка в саду китайсь-, по китайському набору. Ось на такому етапі вона у мене відшита. Тут уже близько сімдесят п'ять, може навіть більше трошки відсотків. Я, чесно кажучи, не рахувала, не знаю. Минулого разу я брала цю роботу в межах гри вишивальні класики по кольорам. От, і в мене випало на ній велика кількість чорного, там щось чи шістсот, чи п'ятсот. І я тут зашивала будинок, тому, як бачите, в мене візуально дуже гарна робота просунулась. А як буде просуватись далі, я ще поки не знаю, мені треба відзвітувати <clears throat> поточне завдання. Я не знала, правда, чим його звітувати, бо того кольору, який мені був потрібен, не було. Зараз треба буде пошукати. Мабуть, я на Варефієріка відзвітую, там у мене півтори тисячі нашито, то буде нормально. От, тому наразі отак. А що ще в мене вишиватиметься цього тижня? У мене цього тижня ще вишиватимуться в межах гри лото вишивальне мої лебеді. На них випало, випала норма сімсот хрестиків. Ну, тобто сімсот значочків я буду продовжувати оцей куточок, щоб повиводити оці нитки з роботи. Далі, о, уже як тільки я, щойно я закінчу з ними, я щось думаю, що я тут сімсот не нашию, то я буду переходити сюди і тут вишивати. Але наскільки то буде продуктивно і багато, я ще поки не знаю. Е, тим паче, тут немає прив'язки до часу, тому якби можна посмикатися, як то кажуть. І що ще в мене буде вишиватись на цьому тижні? Е, ще буде вишиватися е, мій зимовий пейзаж. Е, мій зимовий пейзаж. Мій зимовий пейзаж. Це от оцей котрий. О, моя зима. От, буде вишиватись, но буде вишиватись на ньому буквально трошечки триста хрестиків. Це не в межах просувального вишивана. У мене там завдання просто на неулюбленому проєкті. А із тих, що у мене проєктів не дуже улюблені, то це оцей номер раз, бо я його вже була наїлась якось. Цього проєкту, поки вишивала небо. Тому, ну, як то кажуть, маємо, що маємо. Але мені все одно подобається робота, і я її буду вишивати, хоча не так сильно, як е, інші мої проєкти. Тому таке. Е, що ще в мене буде вишиватися? Цього тижня в мене ще буде вишиватися одна... Так, я цю роботу заберу. От, е, ще буде вишиватися одна з робіт е, моїх. Це є в межах гри просувальний вишивун. Е, у Мар'яни вишивальна хата. Е, так, за... Боже, я не подивилася, що за робота. Зараз я подивлюсь і до вас приєднаюсь.
Переглянула я, що там є, і там мої лебеді. Тому можна рахувати, що ми обійдемося економ-режимом <clears throat> без зайвих проєктів, які могли б сильно дуже мені е, сповільнити мою роботу. Тому буду братися за вишивку, е, бо роботи багато. А, до речі, лебеді вишиваю на канві е, двадцятого каунта півхрестом в одну та в дві нитки. Там, де схема йде під хрестик в дві нитки та півхрест в дві нитки, але я вирішила, що ну, дуже великий розмір картини, і я не хочу її в такому розмірі величезному бачити, тому я зменшила каунт <clears throat> тканини. За рахунок цього на порядок зменшився розмір, і, відповідно, довелося коригувати той момент, що частина е, вишивки – це півхрестики. От, е, в, тому в мене виходить, що частина вишивки – це хрестик, це півхрест в дві нитки або в одну нитку. От, тому, як на мене, виходить непогано. От, е, тим паче там ідуть в основному такі блідо-сині блі і білі кольори, тому, ну, як на мене, не сильно великі блідо-сині або блідо-блакитні відтінки, які, ну, не сильно так і роблять подих. Такий, наприклад, у мене в одну нитку, і вже там якийсь був в одну ниточку блакитненький, світлий теж. От, ну, тобто, ну, невелика така проблема. Ех, проблема цим кольором. <clears throat> Все видно, все гарно, тому я буду продовжувати вишивку. А що в мене з того вийде, я покажу вам у кінці тижня. Всім до наступного відео. Па-па! Всім доброго-доброго вечора. Так, всім доброго-доброго. Я знайшла такі, що це буде. Це буде е, роботою по просуваному вишивну будуть також лебеді. Тому я не міняю те, що є. Це дуже добре, я цьому дуже рада. Робіт виходить на цей тиждень небагато. Я всі встигну точно повишивати. І мене це дуже-дуже тішить, чесно вам скажу. А що мене ще буде дуже тішити? <clears throat> Це поставлена вами вподобайка під відео і залишений коментар, якщо вам є що сказати. От. Та якщо нема, можете залишити коментар з фразою «Все було гуд». Продовжуй далі. Це мене дуже підтримує і дуже порадує. <clears throat> Тому е, всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного відео. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо п'яте жовтня, і я хочу вам розказати, що у мене вишивалося цього тижня. Вишивалося в мене немало, але і не тільки вишивкою єдиною я цього, це, не тільки з вишивкою єдиною я цей тиждень провела. От, було багато всякого, вишивалося і не тільки. Ну, я про все вам розкажу більш предметно і по порядку. Почнемо ми традиційно з моєї роботи, це є Вара Феєріка від Комплексу. Вишиваю я її на вісімнадцятому каунті канви Аїди. Розмір <clears throat> так, на вісімнадцятому каунті. На палітрі у нас двадцять шість кольорів. Мені ця робота дуже-дуже подобається, вона дуже класно виходить. Цього тижня додала традиційних тисячу п'ятсот хрестиків. От, я її вишиваю потрошки, веду зовсім потрошки, як бачите, надкусюю. От, я її потихеньку веду до фінішу. Але фініш буде ще невідомо коли, тому що я не багато вишиваю. Звісно, можна вишивати, бра-, взяти цю вишивку і повалить по тисячі, добре, по пів тисячі, по тисячі в день і швиденько її завершити. Але то ж буде не цікаво. Така класна велика робота, так швидко її вишить, то нудно. Я її вирішила розтягнути на трошечки подовше. А наразі в мене на залиш, в мене вишито майже шістдесят шість відсотків. От, вишивалося внизу, тут поруч із... Ох, вишивалося місток і під місточком. От. Дуже гарно виходить, мені дуже подобається те, що я бачу на полотні, і тому я буду продовжувати вишивати цю чудову роботу. Сподіваюсь, що ця робота у мене також буде просуватися. В всякому випадку я її планую гарненько попросувати, коли в мене буде така можливість. Сподіваюсь, на наступному тижні я її теж трошечки просуну і підсуну її до фінішу. Тут залишається зовсім-зовсім мало, буквально, там, не знаю, лічені тисячі хрестиків. В принципі, можна було б заморочитись і її зафінішувати, але я не знаю, ну, якось вона мені не дуже сильно йде, дуже під натхнення, тому я поки що не знаю, як воно буде і що краще зробити. Тому поки я її відкладаю, цю роботу і буду брати, <clears throat> буду відкладати цю роботу до наступного тижня. В принципі, вона просувається легко, приємно, кольори потихеньку вибувають, це мене безмежно тішить, і тому я не буду з нею затримуватися більше, ніж це, власне, буде потрібно. От, дошивається в мене небо, дошиватиметься будиночок, тут ще багато прогалин треба позаповнювати, але я знаю, що в мене все вийде. Тому побажаємо мені успіху, і я покажу вам мою наступну роботу. Це є такий мій котик в зимовому із тими яких снігурами. От, і я буду його, я його вишивала цього тижня, просування невелике. Просунула я його на п'ятсот, майже на шістсот хрестиків. От. Я його вишиваю, як ви пам'ятаєте, на подарунок. От, але мені дуже на канві з люрексом. Ви бачите, як вона дуже красива, ця канва блистить, навіть зараз через камеру трошечки видно. От, канва чотирнадцятого каунту, ниточки підбором ес ха ес. Мені подобається сюжет, в принципі. От, і плюс це на замовлення, тому якби сильно смикатись не виходить, як то кажуть. Вишивалося у мене це є, вишивалося на кутяку, це в мене, е, зараз я вишиваю, приділяю свою увагу вишивці е, паркана і дощечок на ньому. Ось, можна це назвати тином, мені складно сказати, але щось таке схоже.
Проте будемо, буде вишиватися, також вишивалися гілочки, як бачите. А на цих гілочках вишивалося трошки калини, а може горобини. Якось, ну, листя немає, по ягодам трошки важкувато судити, тільки такі. Ну, мені більше на калину схоже, судячи з куща. От, тому вишивалося трошки снігу зверху на тому всьому. От, мені залишиться на цих, тих самих, на цих гілочках зробити трошки бекстічу, і я думаю, що це швидко а, закінчиться у мене ця вся робота. Там, в принципі, вже майже чверть роботи готова, тому потихеньку буду його просувати і сподіваюся, що все буде гуд. Наступною моєю роботою я брала до роботи це мої лебеді по китайському набору, <clears throat> по залишкам китайського набору. Вишиваю на двадцятому каунті ниточками, які в оригінальному наборі є. Прев'ю ви бачите, вишивала з цього тижня немало, сімсот сім півхрестиків. Я вишивала куточок, вирішила, що піду е, на, справа наліво. От, власне, ось так, і вишию вам. У мене почався вже вишиватися лебедятко, це саме крайнє збоку. Я вже його трошечки надкусила, коричневого кольору, чуть-чуть один колір відшила по ньому. Виходить дуже гарно, мені подобається те, що я бачу, і сподіваюся, що те, що, те, що я буду бачити, іменно мені буде далі продовжувати подобатись. От. Буду вишиватися і лебеді, як основні ці, як бачите, вже потрошку головні герої, в принципі, вишиваються і просуваються. От. Мені подобається, як воно виходить, буде багато, звісно, і порожніх місць, тому я вибирала дрібненьку канву, щоб воно не так було сильно видно. І я ж вишиваю в нитку півхрестом, в одну-в дві нитки, і в одну нитку це для більш тонкого місця, от, вона така блакитненька, коротше, там, там, де води світлі локації, то там ото воно і, власне, таким оце кольором відшивається. А все решта, в принципі, воно відшивається нормальним півхрестом. От. Я, правда, не знаю, як буде, тому що там ще є багато три чверть хреста. От. Ну, я там уже буду якось придумувати, що з ним робити. От, бо тут дуже складно ним буде. Я, мабуть, мабуть, буду півхрестом з одного, з другого боку і в усі боки крутить, не тільки в той, що є. Сподіваюсь, що у мене воно буде виглядати адекватно, бо якщо ні, то буде дуже шкода, прийдеться пороть. От. Чого не хочеться, канва дрібнюсінька і тому таке. Наступною роботою моєю є мої е, авантюра, мої кулі. Я, бачите, я дошила оцю кульку знизу, почала вишивати наступні кульки зверху. Вишила ще буквально одну цілу і одну з кусочком кулечку. От, буду їх далі дошивати. Зараз, на жаль, не мала натхнення багато і можливості, бо мала справи в місті. І побі... трошечки попобігала. От, але мені дуже подобається, як воно виходить. Воно надалі мене не розчаровує, авантюра. Ні, Аліно, дякую, не розчаровує поки що. Що буде далі, я поки не знаю, але те, що воно, те, що наявне, не розчаровує, не розчаровує те, яка у мене канва, в принципі, хоча рекомендували на блакитній небесній, але на гірчичній теж, як на мене, виходить непогано, яскраво, соковито, просто свій акцент дає. От. Канва у мене шістнадцятий каунт, ниточки ес ха ес підбором. Тут в, в цьому буде сорок дев'ять відтінків. В роботі відтінків було вже тридцять, не більше того. От. І я ще чекаю, поки, поки будуть наступні відтінки. Кожен, кожна кулька, кожен шматочок для мене то прямо таке, знаєте, задоволення, я прям смакую його. І пророблено дуже гарно, за що дизайнеру великий привіт. Ще в мене вишивалось, не вишивалося, а випліталось цього тижня. Ось такий виплівся браслетик.
От, бо мене щось останнім часом тяне поплести, тому я собі не відмовляю. Я цим бавилась по юності. Відшила браслетика отакого, це виплела, вірніше, це, ну, кому цікаво, мозаїчна техніка. Я в мережі на Пінтересті знайшла схемку, мені дуже сподобалося. Але, дівчата, якщо підкажете, хто автор схеми, я без питань придбаю. Тобто я, ну, в цьому сенсі, ну, не, не веду себе як велике порося, я просто там була схема без підпису, без нічого, а гуглити я, на жаль, не мала можливості гарненько. Я, в мене щось Google по пошуку зображень не знаходить. Але якщо підкажете контакти дизайнера, я без всяких питань його придбаю. Ну, мені дуже подобається, яке воно виходить, воно таке класненьке, от, акуратненьке і мені, власне, мені дуже подобається. От, я планую, що я з нього зроблю типу чокера. Я буду з краю доплітати ще такого трикутничка, щоб був з одного, з іншого краю, щоб для зручності одягання. Можливо, я його пришию на стрічку. От, або пришию шнурочка. Не знаю, я ще думаю, як я його буду оформлювати. Його ще спочатку треба доплести. Він зараз навіть до довжини браслета не дотягує, не те, що до чокера. От. І ще така ось краса, коротше, у мене виходить потихеньку. Так, це не вишивка, але мені це також дає можливість е, розбавити вишивку чим, якоюсь іншою діяльністю, бо вишивка вже в мене трошки, чесно кажучи, починає їхати дах від одної тільки вишивки. От, тому, тому наразі вишивається ось така ось краса, виплітається, вірніше, краса. Сподіваюсь, що воно мене трошки буде попускати і мене не буде сильно розганяти на декілька тих самих, на декілька проєктів, бо я ж така дівка, що я розведу сто п'ятсот проєктів і все на тому. Ще в мене вишив, виплітався, виплівся на тому тижні ось такий е, круговий жгутик жовто-блакитний. Я згадувала техніку. От, мені дуже сподоб... мені сподобалося, як він вийшов, але він дуже тонесенький, тому я не знаю, чи я буду його вишивати, чи, чи буду схожі штучки робити, чи ні. Мені здається, тут треба цей склярус, цей, не рубку брати, а склярус нормальний. От, тоді буде нормально виглядати, а так то трошки так таке вузесеньке таке. Але вийшло непогано. Дівчата, хто вишиває чи виплітає, вірніше, не кидайте тапком. Я знаю, що там, де багато недоробок, але я стараюсь це все виправляти. От. Крім того, я спробувала нову техніку закріпки нитки після подовження, яка мені дуже-дуже сподобалась, яку я підгледіла в одного з блогерів. Дякую.
Дякую безмежно. Я б навіть не подумала, що можна так просто і чудово її закріплювати, але вона не дуже підійшла мені під е, саме жгут. А, і також я на пробу вишивала ось таку красиву схемку. А, це силяночка е, від виробника ГердАна. От, так і називається майстерня ГердАна. Мені дуже сподобалась процес, мені дуже сподобалась схема. От, показую здаля, бо зараз так то нема можливості, вона не доплетена, я її доплету, це буде повноцінна силянка. Вона така трошки зараз горбатенька, бо її невелика довжина, і вона в мене трошки не хоче лягати чогось. Не знаю, я, мабуть, десь нитку поперетягувала. От. Тому ось такі у мене здобутки на цьому тижні. Сподіваюсь, що вам сподобалось, що ви, що робота, за яку ви вболіваєте, за якою ви слідкуєте, вам тут помаячила. Можливо, навіть хтось помаячив ще новий. От, не тільки, власне, вишивка, може хтось буде вболівати ще за, за якусь роботу з бісеру. Ну, я вам буду, якщо я буду щось брати в роботу, я вам буду його потрошки показувати, чесно. Якщо не буду забувати, звісно. От, тому наразі ось так. Ось так. <clears throat> Що ще вам сказати? Чесно, не знаю. Тому, напевно, буду я прощатися. Хочу подякувати вам за перегляд, попросити поставити вподобайку, залишити ваш коментар, або не поставити не вподобайку і залишити негативний коментар. Залиште, власне, коментар якийсь. Можете натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео. І е, хочу подякувати нашим воїнам Зе Ес У і П П О, особливо П П О, які роблять свою роботу. Хочу, е, як його правильно сказати, хочу пом'янути всіх загиблих, захисників і не тільки. От ми їх пам'ятаємо, ми їх не забули. Нам дуже шкода, що їх нема з нами, але ми будемо жити заради того, щоб в пам'ять про них, я кажу, що вони теж могли б жити поруч з нами. От. Тому от, е, дякую вам, Зе Ес У, особливо П П О, бо у нас тут хлопці ганяють. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба, вдалих, вдалого тижня і до наступного відео. Па-па!